Добрий день, мене звати Вікторія. Я приїхала до Києва на навчання в зв'язку з тим, що придбала апарат мікрострумової терапії Zemits Adrinox. Я працюю в Богородчанах Івано-Франківської області, маю студію масажу, сама спеціалізуюся по масажах обличчя. І багато, так як і багато запитів було на мікрострумову терапію, я вирішила придбати цей апарат. Сьогодні приїхала на навчання до Києва і дуже мені сподобався колектив, дуже мені сподобалися працівники в Zemits. І працювала я із косметологом Юлею, яка навчала мене працювати на апараті мікрострумової терапії. Дуже в мене залишився гарний такий позитивний відгук. Вона приємна, доступно все пояснює, розказує. Хочу окремо подякувати ще Олені, менеджеру із продажу, тому що вона мене гарно проконсультувала по інших апаратах, і це буде мені якби питання на майбутнє. І також хочу подякувати всьому колективу Zemits. Дуже мені було приємно сюди потрапити.